Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас мова піде про сучкоріз від японської компанії ARS, сучкоріз під номером LPB-20L. LPB-20L – це є більший сучкоріз з лінійки 20-х сучкорізів від компанії ARS. Цей сучкоріз, так само як і сучкоріз під індексом М, має невелику вузьку голову для того, щоб було зручно і комфортно пролазити десь в якийсь міжвузлі, тобто, перш за все, він розрахований для обрізки на ягідниках, тобто обрізки тої самої малини, лохини і тому подібних ліщини, тобто там, де є велике скупчення гілок і потрібно акуратно пролізти між гілками і вирізати потрібну нам гілку. Тобто діаметр обрізки цього сучкорізу, рекомендований діаметр обрізки цього сучкорізу до 35 мм, при тому, що розкриття його 45-50 мм. Якщо порівняти два сучкорізи з індексом М і з індексом L, ми бачимо, що голови в них абсолютно однакові і відрізняються вони лише довжиною руків'я. Тобто загальна довжина меншого сучкорізу 62 см, більшого 77 см. Вага цього сучкорізу кілограм і 50 грам, тобто він є досить легенький при цій довжині. Лезо і контрлезо в нього виготовлені з високовуглецевої сталі. Загартовані вони дуже якісно, тобто вони є досить тверді і зносостійкі. Єдине, що цей інструмент, як і весь японський інструмент, вимагає досить акуратної роботи за рахунок високої твердості гартування сталі. При необережній роботі, при попаданні десь на металеві дроти, на цвяхи, може відбутися скол на лезі і буде потрібно досить серйозне переточування інструменту. Але при цьому всьому висока твердість загартування цього інструменту забезпечує високу зносостійкість і досить довге утримання заточки на цьому інструменті. Нефрезеровані частини леза і контрлеза покриті спеціальним покриттям, яке захищає його від корозії. Контрлезо, як бачимо, має спеціальну проточку для збору бруду і соку, щоб інструмент не клинив. Центральний вузол організований таким чином, що є пластина для мікрометричної підстройки. Тобто за рахунок цієї пластини і цього гвинтика можна елементарно і досить комфортно, і найважливіше швидко виконати правильне налаштування затяжки осьового вузла і правильного примикання леза і контрлеза. Тут встановлені, так само як і на меншій моделі, два великих потужних амортизатори, які забезпечують обрізчика в роботі від ударів під час перерізання лезом гілки. Два руків'я овальної форми, і на кінцівках цього руків'я ми бачимо два великих пластикових наконечники, які є цупкі, шершаві і дуже комфортні в утриманні. Як розбираються і збираються сучкорізи в лінійці LPB-20, ми вам покажемо в наступному ролику. Придбати сучкоріз ARS LPB-20L ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором компанії ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!